Дуже хочу поділитися з вами рецептом цього пирога, тому що пиріг заливний з капустою – це мій один з самих улюблених пирогів. Люблю, щоб все було в міру. І начинка, і тісто, щоб одне одного не перебивало. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це, як завжди, гарний настрій та любов, решту напишу в описі. І да, забула додати, що це дуже легко. Зараз почнемо роботу з замісу тіста. Капусту я попередньо протушкувала, в відео я це вставляти не буду, просто по ходу розповім, як я це робила. В ємності, в якій я буду робити заміс, в мене вже молоко. Додаю дріжджі та цукор і все ретельно перемішую. Наша основна задача зараз це розмішати до розчинення цукру та дріжджів. Після того, як все розчинилось, додаємо чотири-п'ять ложок борошна від загальної кількості. Я їх навіть не зважую. Зараз ми не робимо з вами опару. Зараз ми просто це змішуємо, відставляємо буквально на хвилин пару, допоки займемося іншими інгредієнтами, і потім будемо це змішувати. Просто це така, скажімо так, маленький старт для дріжджів. Єдине, на чому зауважу, молоко в мене кімнатної температури, тобто воно не холодне і не тепле, кімнатної температури. Так, тепер це, що накалапуцили, прикриваємо полотенечком або будь-чим, чим вам зручно, і відставляємо в сторону. А ми приймаємось за наступний крок. Яйця, сіль, олія. Зверніть увагу, в мене на відео три яйця, вони дуже маленькі. В рецепті я прописую як два, але використовую три тільки того, що вони маленькі. Якийсь плюс-мінус в цьому рецепті вам не нашкодить, тому ні за що не переживайте. Коли це все змішали, вірніше додали, починаємо перебивати це все міксером. Можна це зробити, в принципі, і вінчиком, як вам буде зручно. Саме головне, збийте це дуже-дуже гарно, щоб утворилася така прям е, світла маса. Ось так у результаті це виглядає. І зараз ми змішаємо першу частину з другою. Все додали, мішалкою перемішали до об'єднання і додаємо решту борошна, яке в нас лишилось з рецепту. Знову ретельно гарно перемішуємо до повного об'єднання і все тісто готове. Ми не даємо йому відпочивати. В принципі, якщо у вас немає, наприклад, часу зараз ним займатися, ви можете відставити його в сторону, накрити чимось, хай воно там собі підходить. Ви можете годину-дві займатися іншими справами. Але якщо займаєтесь тільки пирогом, то все, виливаємо більшу частину тіста на деко, застелене пергаментом. У мене деко тридцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Це якраз, ну, ідеальний розмір для цієї кількості тіста.
Саме тісто по деко не розійдеться, йому потрібно допомогти. На перший погляд вам може здатися, що мало тіста, але насправді ні, не мало. Для цього розміру якраз ідеально, для того, щоб його не було багато прямо в готовому виробі і було відчутно гарну начинку. Після того, як розрівняли, викладаємо начинку. Як я смажу капусту? В казані на дні додаю трішки курячого жиру, обсмажую моркву, можна додати цибулю, я цей раз не додавала, і викладаю капусту. Все це гарно підсмажую і відправляю в духовку. Ніякої води, нічого я не додаю. В духовці тримаю при температурі там сто вісімдесят — двісті градусів. Десь, ну, дивлюсь, що вона гарно так схопилася по кольору, вимикаю і не виймаю її з духовки до тих пір, допоки повністю все не охолоне. Але якщо ви смажите якось по-іншому, то ви можете це робити так, як ви робите. Після того, як виклали капусту, її потрібно так ніби, а, ніби притрамбувати. Хай буде так, щоб вона була ось така рівненька, і тісто тоді буде легше розходитися по всій поверхні. І накриваю другою частиною тіста. Другої частини у мене значно менше, ніж першої. І після того, як накрила, починаю його розрівнювати. Слой виходить дуже тоненький, не хвилюйтесь, воно підніметься і все буде так, як потрібно. Після того, як розклецяли тісто, накриваємо пиріг і відставляємо його в сторону. Займаємось десь годину іншими справами, а пиріг відпочиває та набуває сил. Перед тим, як відправити пиріг до духовки, я посипаю його гарбузовим насінням. Попередньо я його підсмажила, закинула в чашу блендера, додала трішки солі, перебила його і ось такою крихтою посипаю пиріг. Мені це дуже подобається. Якщо ви не посипаєте пиріг, в такому випадку ви, ваші дії наступні. Зараз ми його відправляємо в духовку, розігріту попередньо на сто вісімдесят градусів, режим конвекція. Якщо ви не посипаєте, ви тримаєте його до того моменту, поки у вас схопиться така скоринка, виймаєте, змащуєте яйцем за бажанням, знову ж таки, для того, щоб скоринка була така яскравіша. І потім далі знову відправляєте до духовки. Якщо посипаєте, то просто режим сто вісімдесят, вірніше температура сто вісімдесят градусів, режим конвекція, тримаєте тридцять п'ять сорок хвилин, але знову ж таки це може залежати від духовки, потрібно за ним спостерігати. Якщо у вас є градусник, краще орієнтуйтесь на градусник, температура готового виробу дев'яносто чотири дев'яносто шість градусів.
Також в якості ідеї пиріг можна посипати кунжутом, можна посипати насінням чіа, будь-чим. Ну, звісно, можна не посипати, можна навіть не змащувати, все одно він буде смачний. Тепер стосовно режиму конвекція. Якщо у вас немає цього режиму, ви вмикаєте верх-низ. Газова духовка, звісно, ви вмикаєте стандартний режим низ. Якщо у вас є гриль, то потім в самому кінці, щоб трішки припекти, можете вимкнути верхній гриль. І якщо будете теж посипати гарбузовим насінням, то перед тим, як будете його перемелювати, обов'язково додайте трішки солі, це буде набагато смачніше. Все, мій пиріг майже готовий, відправляю його до духовки. На кухні такий аромат, що не можна витримати. Після того, як у мене схоплюється скоринка, я відразу вставляю градусник. Хотіла вам показати, але температура відразу почала опускатися. Отже, я орієнтуюсь в першу чергу на температуру готового виробу і вам раджу це робити. І ось, бачите, у мене пішла тріщинка. Насправді, я раджу витримувати пиріг десь пів, вірніше, годину-півтори можна, але сама витримала його буквально сорок хвилин, і він дав трішки тріщину. Ну, ця тріщина на смак не вплине, але все одно краще більше, ніж, вірніше, довше, ніж менше. Хвилин десять він у мене в деко, потім перекладаю на охолодження і будемо з вами дегустувати. Взагалі, я хотіла вам показувати на дегустації його ось так. Але, ну, все-таки якось негарно, типу пів пирога, тому покажу, як є. Тільки відразу скажу, нічого такого не подумайте. Просто, ну, ось так вийшло. <laughs> Якось ніби й негарно таке показувати, але вибачте, я хожу, він пахне, я хожу, він пахне. Ну що мені робити? Ну, то прийшлось мені там трішки його підчекрижити. Але тепер зробимо офіційний розріз, покажу, який він красивезний, покажу, який він смачнезний. До речі, коли я відправила своїм подружкам фотку, всі подумали, що це пиріг з згущенкою. І насправді, коли я його розрізала, мені теж здалося, перше моє враження, що він схожий на пиріг з згущенкою. Дуже люблю цей пиріг. Перше, мені подобається дуже сильно, що він просто готується, немає ніяких там прибамбасів. Це, ну, насправді швидко, якщо навіть там він і відпочиває якусь годину-півтори, все одно ви займаєтесь іншими справами, вам не потрібно чатувати, поки він там у вас приготується. І це дуже смачно. А я дякую вам всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Я вже дуже сумувала за випічкою, майже ціле літо не пекла. Ну, нічого такого, вірніше, серйозного, я б сказала. Тому все тільки починається. Впевнена, що ви знайдете для себе дуже багато цікавих рецептів.
Я пішла готувати нове відео, а ви печіть обов'язково цей пиріг, тому що це дійсно смачно.